Всім привіт! Сьогодні хочу показати і розказати про бойлер Термекс, який в мене стояв п'ять років і чотири місяці. І почав текти. Я вже тут його трошки розібрав. Покажемо, що у нас сталося всередині. Опа, поскладаємо зараз. Візьмемо ліхтарик, посвітимо. Ого. Ні хрена не видно, да? Бляха. Емаль повідставала, і він проржавів. Ну, погано видно, не знаю, бляха. Як посвітити там. Чистив я його два рази за цей період. Можна було більше. От така хрень. Рекомендувати бойлер Термекс я нікому тепер не буду. Надіюся, що у нас прослужив би він більше. Всім дякую за перегляд.